Привіт, дорогі водії, з вами канал Автотема. І так, з покупками генераторів, з відключенням світла багато почали запасатися бензинчиком для того, щоб снабжати ці генератори. І таким чином на заправках попит значно зріс. Про це навіть вже заявили в Кабінеті міністрів України. А якщо заявили вже аж там, то попит, напевно, зріс дуже стрімко. Но, е, як заявляю, це така тимчасова акція. Ну, всі наберуть, залиють і більш-менш заспокояться, так? Ну і світло зараз, тьфу-тьфу-тьфу, слава Богу, більш стабільніше. І чи призведе це до дефіциту бензину? Е, запевняють, що ні, що логістика вже налагоджена, може бути лише тимчасовий дефіцит. Тимчасовий — це там на день-два, так, на деяких заправках може його не стати за рахунок того, що багато людей е, залиють собі в каністри, в баки, скрізь куди можна, скрізь залиють, тому що невідомо, що чекає нас попереду. Так, потрібно готуватися до будь-якого сценарію розвитку цих даних подій. Тож, поки що не панікуємо, ніякого дефіциту, як заявили в Кабінеті міністрів, не прогнозується, лише короткочасний, можливий, і то не факт. Тому уважно слідкуємо за інформацією, є багато новин на рахунок техогляду, який незабаром уже буде функціонувати в повній мірі. Є багато новин, хто його не пройде, вже виставляють критерії, так. І під ті критерії попадає ой-ой-ой, як багато машин з тих, хто не пройде. Незабаром зі всім розберуся конкретно і вам на каналі Автотема розповім. Тож долучайтесь до каналу і будете в курсі нових автомобільних подій в Україні. До нової зустрічі на каналі.